Батько з сином гуляють містом, і тут повз неспішно проїжджає весільний кортеж. Хлопчик уважно роздивляється машину молодят і питає: «Тату, а що означають кільця на даху весільної машини?» «Це означає, синку, що початковий рахунок 0-0». Лекція з етики. Літній професор. Молоді люди, якщо ви бачили, що в дівчини на сідниці нитка, ви маєте сказати їй про це якомога делікатніше. Наприклад, дівчино, у вас на плечі нитка. Дівчина гляне на плече, потім нижче і побачить. Студентка. Професоре, перепрошую, але у вас на краватці блискавка розстебнулася. Дівчина в сльозах розповідає подрузі. Він так шумно під'їхав до нашого будинку на мотоциклі, що тато від несподіванки впустив пляшку горілки. І що? Що? Після цього, звісно, ні про яке весілля не могло бути й мови. В Одесі. Вибачте, а хто ви за національністю? Тільки, будь ласка, не відповідайте запитанням на запитання. А що? Такі не можна? Лікар заповнює медичну картку пацієнта і тихенько каже собі під ніс. Так, спочатку проведемо УЗД гаманця і зробимо баблограму. Повторіть, будь ласка, лікарю, що ви сказали, я не розчув. Та от, питаю вас, за кордоном часто відпочиваєте? Статечний, гарно вбраний кавалер залицяється до дівчини. Мадемуазель, чи не бажаєте ви випити зі мною чашечку чаю цього чудового вечора? Дівчина здивовано підняла одну брову. Ніфіга собі, який манірний. Ну, s'il vous plaît.